Да, ну війна сьогодні технологічна. Кожного дня відбуваються зміни в технологіях і на полі бою. З'являються нові БПЛА, якісь інновації в застосуванні БПЛА в комплектуючих. Тільки в травні було більше ніж 300 БПЛА запущено по території України. І наша задача знизити вартість знищення шахедів. Тут мова йде і про ідентифікацію, і там акустичну, і там іншими засобами, і про саме знищення, тому що використовувати ракети ПВО для знищення шахедів, які коштують 50 тисяч доларів, а ракета може коштувати і мільйон, ну, це, скажімо, невигідно. І тому потрібно постійно здешевшувати засоби, якими ми знищуємо шахедів.
Оцінити працездатний комплекс, його ефективності потрібно обов'язково застосувати.
Ми дуже добре пам'ятаємо минулий рік, коли почалися атаки на наші об'єкти енергетики, на наші об'єкти критичної інфраструктури, і ми хочемо підготуватись до наступного опалювального сезону, до наступної зими, щоб, ну, відповідати на такі виклики. Тому що
Через кілька місяців після початку повномасштабного вторгнення всі зрозуміли, що найбільш ефективним способом проведення розвідки і ураження ворога є саме безпілотна літальна авіація. Вона допомагає зберегти життя наших військових і допомагає уникнути прямого контакту, прямого збройного контакту.
Виявлення. Тут працюють радари, тут працюють акустичні сенсори, є ППО і все технічних інфрачервоного діапазону, які вже тричі піддають артилерійську точність. Сенсори оснащені також лазерною.
Це будуть дрони, які будуть десь стояти в великій кількості, вертикально взлітати, перехватувати або доганяти дрони, ну, шахеди, і їх там чи розстрілювати, чи глушити, там уже без... Тобто це буде такий дрон, яких немає в світі.
3 кілометрів. Плавно наводимось, плавно ведемо ціль.
Не встигли трошечки, вже є тренога.
Чим більше місто або область, там більше виробництва, але вони знаходяться насправді по всій країні. І у нас ну, там є певні рекомендації до виробників, як розносити в різні місця ланки виробництва, як робити його, використовувати там укриття, там бомбосховища для певних ланок виробництва. Тобто у нас є певне бачення, як з точки зору безпеки будувати будівництво. І ми бачимо, що сьогодні цей підхід працює, і всі виробники продовжують працювати.
Керівник та головний інститут навчального центру Володимир Тренінги. Ми вже навчили більше БПЛА дрони. Працюємо в рамках державної програми «Армія дронів».
Наша мета є за цей рік закупити понад 200 тисяч. Це тільки дронів ударних і великих розвідувальних, такі як Мавіки, Аутели. Ми взагалі будемо закупати стільки, скільки доступно на ринку для закупівлі.
Так, доброго дня.
Взагалі відбувалося.
Дякую, друже. Добрий день, шановні друзі.